Думаю, переконані, що Бог нас любить. Він нас дуже любить. Можна зрозуміти Божу любов, коли ти стаєш батьком. Дитина тебе, може, і не слухає, може, і не поважає, і буває так ранить, що сльози на очах. Но вона твоя дитина. Ти її не залишиш. Ти будеш за неї боротися, будеш за неї молитися, ти її не залишиш. Ти їй дав життя, вона твоя дитина. Ми були в цьому світі, ми робили такі речі, але Він нас не наказав. Він віддав свого сина, Він дарував нам спасіння, дав нам можливість покаятися. Це Він зробив перші кроки в наше життя, не ми. Нам може так здатися, я прийшов, я почав читати, я почав молитися. Це Він до тебе посилав людей, це Він зробив такі обставини, щоб ти почав думати. Це все робив Господь. Це Він тобі запропонував покайся. Це Він тобі запропонував по великій своїй любові. І коли Господь нам дарує це спасіння, далі Він робить то, про що сьогодні проповідували брати. Він будує з нас дім духовний. Він купив собі участок, Він заплатив життям Ісуса Христа за цей участок землі. Но тепер там треба побудувати духовний дім. І знаєте, щоб будувати духовний дім, я хочу прочитати одне місце. Є дві речі, з яких починає Господь, а третя, найважливіша. Ці дві речі, вони написані в посланні до Тимофія, 4 розділ, 16 вірш. Написано так: «Пильнуй себе самого та навчання, займайся цим постійно, бо так роблячи і себе спасеш, і тих, що слухають тебе». Тут є дві думки. Пильнуй, тобто вникай. Серйозно занурся в це. В дві речі. В себе і в навчання. Ти маєш дуже добре розуміти дві речі, каже апостол Павло, щоб ти міг врятуватися. Ти маєш дуже добре розуміти волю Господню, бо інакше це неможливо, ти не можеш врятуватися. Ти маєш вникнути у волю Господню, що є правда, що є зло, що неправда. І ти маєш ще зробити одну річ – вникнути в себе. Ти маєш себе побачити. Знаєте, щоб ми пізнали волю Господню, Бог багато робить, дає нам можливість читати Боже Слово. Ми приходимо на зібрання, чуємо проповіді. І Бог посилає Духа Святого, щоб наші вуха відкрилися, і ми побачили такими, не такими. Ми зміряли себе, а який я відносно волі Господній. Бо розумієте, якщо я знаю волю Господню, но я себе не бачу, воно мені не поможе. Воно мені просто не може нічим допомогти. І от Господь робить усе, щоб ми себе побачили. Він іноді трудності допускає в наше життя, щоб ми побачили, що в нас є гнів, гордість. Я собі подумав, хто приходив до травматолога колись. Приходиш до травматолога, кажеш, рука болить, він тебе бере, починає давити. Де? Тут?
Тут ні. Ага, а тут да, тут да. От щоб виявити твою проблему, треба тебе подавити. Бо так не видно. Він натиснув, тут не болить. Ага, значить, з пальцями все нормально. Локоть натиснув, болить. Ага, значить, проблема з локтем. І от Господь бере, натисне. І знаєте, ми всі думаємо, я вроді смиренний. Господь взяв, як травматолог, натиснув. Ти дивишся, ні, не смиренний, оказується, там хвороба якась, є проблема. І Господь навмисно це робить, щоб тобі показати, де ти не такий. От ти почитав Біблію, послухав Слово Господнє, тобі показали ідеал, тобі показали здорового християнина. А далі Господь тобі показує тебе у певних обставинах. Як ти заздриш, як ти гордишся, як ти нарікаєш, якщо трошки щось не так. Як у тебе гнів піднімається. І от Господь це робить з любов'ю. Ми іноді так злимося, чого в мене таке життя, чого так тисне зі всіх сторін. Так тисне, щоб ти побачив, де ти хворієш, де твої проблеми, щоб тебе і мене, брати і сестри, полікувати. І знаєте, Бог робить величезну роботу. Но приходить третій момент, ключовий. Що ти будеш з тим робити? Брати, сестри, що ти будеш з тим робити? Сьогодні ми слухали про завіт з Господом. Ну, можемо сказати амінь, все так, правда? Ну, добре Саша говорив, правильно говорив. Ну от хто не має завіта з Господом, що ти будеш з цим робити? Ну, вроді амінь, амінь, а робити конкретно, що ти з цим будеш? Розумієте, можна бачити ситуацію, можна бачити себе, знати волю Господню і з тим нічого не робити. Я хочу прочитати одне місце. Був такий пророк Валаам. В числах про нього написано. Я думаю, всі чули, якщо читали, то й добре знають ту історію. Він колись сказав таку одну дуже цікаву фразу, яка написана в числам 24 розділ, 3-4 вірш. І написано так. «І промовив він притчу свою і сказав, говорить Валаам, син Веорів, говорить муж з відкритими очима, говорить той, що чує слова Божі, який бачить видіння Всемогутнього, падає, але відкриті очі його. Він бачить, він знає, він розуміє, але він з тим нічого не робить. Він знає, що Бог цей народ буде благословляти. Він пророк, йому це Бог відкрив особисто. Він не може сказати не впевнений. Він точно знає. Він каже, в мене очі відкриті. Ну я подумав.
Знати я знаю, але робити я нічого не роблю. Сьогодні, знаєте, Саша про це говорив, проповідувалося про це. От Господь вчить нас, ти посвятив Богові своє життя, ти маєш служити. Ми не можемо сказати, що ні. Ми скажемо амінь. І далі Господь нам показує, мені показує мене, а вам показує вас. І що ти, служиш? Якщо служиш, слава Богу. А якщо не служиш, в тебе очі відкриті, ну ти падеш. І що ти будеш з цим робити? Знаєте, і приходить така думка, вона така ніби добра, но це трагічний самообман. От на неї я хочу звернути увагу. Якось то буде. Ви чули колись так? Якось то буде. Говориш людині, треба покаятися, бо ти не врятуєшся. Ісус так сказав. Це не я тобі говорю, не наша церква так вчить. Візьми Біблію в тій церкві, в яку ти хочеш, та прочитай, що Ісус сказав, якщо людина не покається, не посвятить Богові своє життя, вона не може врятуватися. Ай, буду там, де всі. Якось то буде. Та не може бути так, що Бог візьме та прям таку кількість людей та й відправить у пекло. Якось то буде. Ти посвятив Богові своє життя, но не служиш. Та багато хто не служить. Якось то буде. Ти маєш залежність від якихось речей, від тих же соцмереж, від тих же телефонів. Та якось то буде. Та не може бути, що добрий Бог, ну, я його люблю, він мене любить, і якби це буде перешкодою для мого спасіння. Якось то буде. Ти маєш гнів, ти носиш у серці своєму непрощення. Якось то буде. Брати, сестри, не буде. Якось то не буде. От саме тому Господь сьогодні тобі продовжив життя, мені продовжив життя, щоб сказати, оце є правда, це є вузька дорога. Оце є ти. Співстав. Якщо в цьому питанні ти не сходишся, воно якось не буде, брати, сестри. Я два місця хотів би прочитати. Є написано в Якова, 2 розділ, 19 і 20 вірш. Ти віруєш, що Бог єдиний? Добре робиш. Та й біси вірують і тремтять. Але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Він каже, є люди легковажні. Ну, легковажний – це хороший опис чи поганий? Це поганий. Людина серйозно не подумала про своє спасіння. Якось то буде. Людина легковажно віднеслася. Так от Яків каже, дивися, то, що ти віриш, це дуже добре. Це дуже добре. Ну ти зрозумій, що біси теж вірять.
Ну чому вони не можуть бути спасенні? Бо вони вірять і не роблять. Бо ти віриш, що треба жити так, і не робиш. І ти легковажна людина. Ти думаєш, що твоя віра в Ісуса або віра в Бога, вона, в принципі, все і закриє. Він каже, та ти легковажний, ти не зрозумів. Віра тебе має привести до конкретної дії. Якщо тебе навчив Господь, що треба вступити з ним в завіт, ти в це увірував, будь ласка, роби. І якщо мені тобі показав Господь, що в тебе є проблеми з залежністю з телефоном, це не просто, віруй і кажи амінь. Будь ласка, роби, наводь з цим порядок. Якщо ти не бачиш, що ти Богові служиш, брати, сестри, воно якось не буде. Якщо я гнівливий, якщо я гордий, якщо я заздрю кожному, в кого щось чуть-чуть краще, ніж у мене, воно не буде якось. Воно не може бути якось. Це легковажність, це самообман. І от ще одне місце я читаю. Амоса, 6 розділ, 1 вірш. Горе безтурботним на Сионі, іменитим провідного народу, що надіються на гору Самарійську, до яких приходить дім Ізраїлевів. Пророк говорить, горе людям безтурботним, які думають, їх це не турбує. Тобто у мене з Богом не вирішені ці питання, мене це не турбує, якось буде. Другі живуть якось, і я якось проживу це життя, якось воно в житті буде. Він каже, так горе таким людям, які так думають, що воно якось буде. Яких не турбує то, що в них не розв'язані питання. І, брати, сестри, у нас є вибір. Заспокоїти себе і сказати, да якось то буде по Божій милості. Або почати діяти. У книзі Откровення написано в кожному посланні до церкви Ісус закликає бути переможцем, бути тим, який діє, який не просто вірує, а якому пояснили, в тебе немає першої любові. Значить, будь ласка, покайся і навернися, зроби це. Зробив – ти переможець. У тебе не вистачає терпіння, значить, покайся і смири своє серце, і ти переможець. І він каже, і тільки переможці, тільки ті, які роблять, які діють, в яких є відклик на Боже Слово, каже, вони все успадкують. Написано в Євангелії від Матфія, 11 розділ, 12 вірш. Від днів же Іоанна Хрестителя до нині Царство Небесне силою здобувається. І хто докладає зусилля, здобуває його. Тільки той, хто реально докладає зусилля. Значить, коли мене навчив Господь, коли тебе навчив Господь, з твоєї сторони очікується крок, очікується зусилля. Якщо тобі Господь щось показав, яким ти далі підеш з цього місця?
Показав тобі, що ти не правий у цьому, в тебе це питання не вирішене. І що далі з цим робити? Знаєте, коли людина приходить до Господа, спочатку і в крайності багато чого не розумієш, тебе заносить, але є й така одна дуже якісна річ, ти дуже відкритий для Бога, і Бог може з тобою говорити. Я пам'ятаю, коли я перший раз читав Євангеліє, перший раз вдома, я навіть знаю, пам'ятаю, в якій кімнаті, як то все було, дотепер пам'ятаю. Якось Бог попрацював над моїм серцем, я читав, і просто все говорило про мене. Все говорило про мене. Починаючи з 5 розділу Євангелія від Матфія, все було проти мене. Все було проти мене. Я читав і я плакав. Я собі думаю, тут не то, тут не то, там не то, всюди не то. І знаєте, коли я молився, мені така думка прийшла. От ти зустрінешся з Ісусом Христом. Він дав тобі це зрозуміти. І Він задасть тобі питання. А що ти робив? Як ти вирішував ці питання? Бо у тебе в серці є гордість, в тебе в серці є роздратування. Ну, що конкретно ти з цим робив? Крім того, що казати амінь, це гріх, не треба таке. Що ти з цим робив? І знаєте, я захотів зрозуміти, побачити себе, я став на коліна, помолився, Боже, дай мені зрозуміти, де я не правий. Бог почав мені такі речі показувати. Я вже десь про це і свідкував. Я взяв листок і почав виписувати свої гріхи, свої проблеми. Я їх виписав, і я таке написав, що я би не погодився, якби мені зі сторони сказали, що я не шаную батьків. Я би не погодився. Но коли Дух Святий прийшов, я зрозумів, що ну да, я не кричу на батьків, ми з ними не б'ємося, но я ніколи не відкладав гроші, щоб їм щось, наприклад, ну, десь в санаторій їх відправити. Я не думаю про них. Я таке, ну, бити не б'ю, кричати не кричу, красти не краду, но я про них не думаю, я їх не люблю. Я почав такі речі розуміти, якби мені зі сторони сказали, ти не поважаєш батьків, я би сказав, друзі, ви про що? Я голос не піднімаю на батьків. То, що ти голос не піднімаєш, це добре. Но твої батьки про тебе думають, вони в тебе вкладаються, а ти? І я зрозумів, що ні. Я почав собі виписувати на листок свої проблеми свого характеру, тому що я зустрінуся з Ісусом, ви зустрінетеся з Ісусом. І Він подивиться і запитає, що ти з тим робив? Я тобі дав зрозуміти, що ти з тим робив. І знаєте, утвердженням для мене було, що це була Божа робота.
Бо в середу я виписав собі це на листок, а в суботу я поїхав на зібрання за 80 кілометрів від нас. І після зібрання пастор встав і сказав: брати, сестри, візьмемо собі листочок, і кожен випише свої гріхи. І ми будемо молитися, і будемо їх перемагати. Я йому не говорив про це. Но він сказав то, що мені Господь дав зрозуміти в середу в себе, читаючи Євангеліє вдома. Дав тобі Бог зрозуміти, в тебе питання не вирішене одне, друге, п'яте. Що ти з цим будеш робити? Вірувати добре, ну що конкретно ти з цим зробиш? Знаєте, є підйомні моменти, які ми можемо украв, ну та взяв та й віддав. 2 секунди питання вирішено. Ну є такі речі, які важко даються, важко даються. Ну я хочу прочитати, що вони теж з Божою допомогою переможні. Я прочитаю два місця, а потім декілька думок ще скажу. Євангеліє від Марка, 9 розділ, 28 і 29 вірш. Коли Ісус увійшов у дім, ученики спитали його на самоті, чому ми не змогли вигнати його? І сказав їм, цей рід може вийти інакше, як від молитви і посту. Пам'ятаєте цей приклад, коли батько приводить свого сина, попросив апостолів, щоб вони вигнали нечистого духа? І зверніть увагу, вони до того часу виганяли. Тобто їм була дана сила від Ісуса Христа, але цього не могли вигнати. Були питання підйомні в їхньому житті, а було питання, де їм Ісус каже, ви тут мусите за це добре помолитися. Ви мусите за це попоститися, щоб це питання вирішилося. Там да, а тут ні. І от у нашому житті є речі, коли нас Господь веде, показує, які ми можемо швидко закрити, а є речі, за які треба помолитися, попоститися. Брати, сестри, пару практичних думок, ми будемо молитися. Образа. От тебе образили. З тобою неправильно поступили. Ти носиш у серці своєму образу, гнів. Ти знаєш, що то неправильно. Ти кожен день молишся, Боже, прости мені, як я прощаю винуватцям моїм. Молишся, бо хочеш від Господа прощення, но серце тяготить образа на людину. Що ти будеш з тим робити? Що будеш робити? Будеш далі ходити з цією образою? Розумієте, нема змісту, ми тільки винні стаємо більше перед Господом. Тому що хто більше знає, того Господь більше запитає. Коли я це прочитав у своєму житті, на той момент у мене був конфлікт з людьми, які з рушниці стрілили у вікно нашого будинку. Я їх ненавидів. У мене була образа. Я їх, як мінімум, хотів позбавити здоров'я.
Но Бог дав це зрозуміти. От ти хочеш бути християнином, ти згідний, що це правильно. Роби з тим щось. Ти не можеш ходити з образою, це неможливо так. Так не може бути. Ти Валаам, в якого очі відкриті, уха відкриті, і він бере і паде. А далі написано, і загинув від меча. І Бог просто дав мені зрозуміти, не можеш вибачити, починай молитися і поститися за цих людей, яких ти ненавидиш. Я за них молився, постився. Через деякий час та образа відійшла від мого серця. Вона відійшла. Я пішов з ними миритися, ми дотепер у хороших відносинах. Це можливо, що нам здається неможливо. Але, брати, сестри, трагедія в тому, що Бог нас вчить. Ми кажемо амінь, ми згідні, і нічого не робимо. І ходимо в образі, як і ходили далі. Якось то буде. І це легковажність, і це неправда. І ми мусимо з цим навести порядок. Сьогодні Саша про це проповідував. Іосія навів порядок, він розібрався, що недобре. Ну, недобре, шкода, що недобре, Господи, добре би нам. Ні, він бере і робить. Він отримав інформацію, він бере і робить. Брати, сестри, маловірство наше. От коли Господь вчить нас, щоб ми мали віру, щоб ми твердо йшли за Господом, ти бачиш, у тебе ноги хитаються. От що ти робиш із цим? Скільки ти за це молишся, скільки ти читаєш Слово Господнє, скільки ти постишся, щоб Господь примножив твою віру. Що ти з цим робиш, крім того, щоб сказати амінь, да, треба більше віри? Що ти з цим робиш? У мене є одна знайома сестра, вони вже давно виїхали, це були, друзі мої такі, виїхали за кордон. У неї була невиліковна хвороба. Дзвонить одному братові, який молиться за зцілення, щоб помолився. Він каже, в тебе віра є? Вона каже, ну так, не дуже. Каже, ну то молися, щоб твоя віра примножилася. Як почуєш, що віра примножилася, приїжджай до мене. І у неї пішов певний час, вона бачила, в мене нема віри. Я так ніби говорю, що віра, віра, а нема віри, що я прийду, за мене помоляться і я отримаю. У мене такої віри нема. От вона виділила певний час, вона молилася за це. І вона каже, і я відчула, в мене є віра. Ми ще як підемо, за мене помоляться, і я отримаю. Хвороба невиліковна, розсіяний склероз, вона не лікується. У неї була вже така стадія, що в неї терпла рука, тобто вже зайшло далеко. Вона приходить на зібрання, коли віру отримала, приходить на зібрання, каже, за мене помолилися, я відчула, мене хтось по голові погладив, а ніхто не гладив. І вона отримала зцілення. Слава Ісусу Христу! Що ти робиш, коли ти бачиш, що в тебе щось не вистачає? У тебе конфлікт, що ти з цим робиш? Ти ходуєшся.
У тебе немає віри, що ти з цим робиш? Ти не віруєш далі? Ти не вступив в завіт з Господом, що з цим робиш? Що з цим робиш? А якось то буде. Ти не служиш Господові, що ти з цим робиш? От, брати, сестри, все буде впиратися. Що ми зробимо? Що ми зробимо? Наші залежності, любов до чогось неправильного. Що ми з тим будемо робити? Ми будемо за це молитися. Ми будемо каятися, ми будемо боротися з цим, чи ми не будемо з цим боротися? Чи ми залишимо, а якось то буде? Я почав із того, що коли нас Бог врятував, Він будує з нас дім духовний. Ви бачили таке, щоб дім сам із себе побудувався? От купили ділянку, навезли туди цегли, мішки цементу, і сидить собі майстер, дивиться, і о, раз, перший поверх, другий поверх, криша, вікна, будується сам. Чудо! Чи бачили ви колись таке, щоб дім сам себе будував? Такого нема. Такого не буває. Господь дає все необхідне. Він подає нам ті матеріали, Він готовий дати інструкцію, як це робиться. Но ти мусиш складати то, ти мусиш робити. Він не збудується. І пройдуть роки. І мав би збудуватися дім Божий. А ти дивишся, це просто ділянка. Це просто ділянка. Брати і сестри, я хочу нас сьогодні закликати до молитви, щоб ми почали діяти. І якщо ти бачиш, що в тебе не вирішене якесь питання, почни за це серйозно молитися. Візьми піст, но виріши це питання з Божою допомогою. Були речі, які апостолам не получалися з першого разу. Но вони почали молитися, поститися, і з Божою допомогою получалося. У Якова написано перший розділ, 5 вірш. Якщо ж у кого з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто і без докори. І що буде? І дасться йому. От я бачу, мені не вистачає мудрості, сили, здібності і з цим питанням розібратися. Що каже Яків? Махни рукою і скажи, якось буде, з часом пройде. Ні, він каже, так от почни приходити до того, хто дає. Почни з молитвою приходити до того, хто дає, і тобі дасться. Тобі дасть Господь мудрість, дасть тобі здібність, дасть тобі силу. Ти вирішиш це питання, но ти мусиш включитися, ти повинен діяти. Якось не буде. Якщо будемо діяти з Божою допомогою, Господь нам допоможе. Коли я собі думав про це, читав, я зрозумів, що Бог підтримує тих, які воюють, і дає перемогу. А хто здається, Бог не біжить замість них та й бере воювати. Хто воює, хто бореться, Бог стає перед ними, Бог їх підтримує. Щоб тому Давидові перемогти велетня Голіафа, камінь сам не летів. Він не летів сам, бо цей вірує в Бога. Давид мав взяти той камінь. Він мав вийти твердо вперед. І з Божою допомогою він мав робити то, що він мав робити. І він повалив того Голіафа, якого боялися всі, і казали, це непідйомне питання, це неможливо, ну ладно ще там. Ну це точно неможливо. Це можливо. Но Давид мусив взяти камінь і мусив піти на війну. Брати, сестри, ми будемо молитися. Маєш проблеми з телефоном, молися за те, щоб Господь дав тобі звільнення. Просто визнай, що ти залежний. Боже, я залежний. Може, некрасиво звучить, але я залежний. Від соцмереж, від телефонів, просто не відліпає мені з рук. Не можеш вибачити людину, скажи: Господи, не можу вибачити, так мене вколов, що не можу вибачити, а розумію, що не правий. Поможи мені, Господи, любити цю людину. Визнай це перед Господом. Боже, я обіцяв тобі служити, а нічого не роблю. Або мало роблю. Прости мене, Господь, втратив першу любов. Брати, сестри, ми мусимо діяти, бо віра без діл, вона мертва. Вона мертва. Але в нас буде віра жива, і нам Господь допоможе. Ми прийдемо до Ісуса Христа. Амінь.